Росіяни обстріляли евакуаційну групу «ФЕНІКС». Під час проведення евакуаційних заходів з міста Українськ на Донеччині автомобіль потрапив під удар ворожого FPV-дрону. Це повідомили в ДСНС. Зазначили, що на момент атаки в автівці перебували два рятувальники, поліціянт і чотири інших особи, серед яких дитина. На щастя, ніхто не постраждав. Броньований автомобіль пошкоджений. Окупанти активізували наступальні дії на запорізькому напрямку. Вони намагаються максимально посунути сіру зону в бік українських бійців. Про це заявив речник Легіону Свободи Костянтин Денисов. За його словами, росіяни також намагаються взяти під вогневий контроль ті чи інші ділянки фронту. Тому випалюють їх артилерію, щоб надалі просуватися вперед. В Росії, в Казані, жінка і її 13-річний син підпалили військову комендатуру. Про це повідомляють російські телеграм-пабліки. Вогонь спалахнув на першому поверсі Казанського військового суду. Площа загоряння 16 квадратних кілометрів. Незабаром пожежу загасили. За даними російських ЗМІ, жінка та її син розбили вікно комендатури і закинули коктейль Молотова. Їх затримали перехожі і доправили у відділок поліції, де зараз з'ясовують причини.